Україна увійшла до переліку країн, найбільш забруднених мінами внаслідок російської агресії. Нині близько 30% її територій потенційно небезпечні. Тож розмінування є одним із пріоритетних завдань уряду для швидкого відновлення країни. Про це йшлося на першому форумі «Розмінуємо Україну».
Напрацьовуємо стратегію і національну програму протимінної діяльності. Її пріоритети – це розмінування об'єктів інфраструктури, громадська безпека, очищення сільськогосподарських угідь, теж природні, зрозумілі пріоритети. Наша мета, як я вже казав, очистити Україну за роки. Гуманітарне розмінування входить в другий пріоритет швидкого відновлення або Rapid Recovery.
Мінекономіки спільно з Міністерством оборони та Міністерством внутрішніх справ обговорили стратегію розмінування України. Перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк оперативне розмінування прирівнює до військової операції, яку у військовий час має координувати оборонне відомство.
За останні півроку ми зробили все, щоб ця система запрацювала. Створений новий підрозділ, створений координаційний штаб. Ми чітко оцінюємо ситуацію, чітко координуємо дії, і результати показують, що це так.
Проблема комплексна, тож на форумі «Розмінуємо Україну» обговорили питання відновлення агросектору, створення ринку послуг з очищення території, сприяння розвитку інновацій та виробництва власного обладнання для розмінування. Доброволець і доктор технічних наук Володимир Азарян на зустрічі представив українську розробку – дистанційний керований мінний тральщик.
Це те, що повинно прискорити розмінування України. Але ще дуже важливим є те, що це буде наш вітчизняний виріб, і він має дуже конкурентну ціну. Ця машина створена на базі звичайного цивільного екскаватора Hitachi, тобто вона не потребує якихось особливих виробництв. І ми можемо в місяць виробляти від 3 до 5 машин наразі, а потім ще й більше.
Розмінування України, за словами учасників форуму, це не просто очищення території від вибухонебезпечних предметів, а й питання повернення українців, відновлення економіки і забезпечення світової продовольчої безпеки. Тож попереду багато роботи.